Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про 5 нових цікавих романтичних фільмів 2023 року, які точно змусять ваші серця битися швидше. Ці фільми просто вражають своєю красою та здатністю перенести вас в інший світ, повний пристрасті та романтики. А ще я рада повідомити вам, що кожного четверга о 14:00 я буду випускати нову підбірку цікавих фільмів та серіалів, які варто переглянути. Тому раджу запам'ятати цей час, щоб отримувати щотижня найсвіжіші рекомендації. І перший фільм, який я хочу порекомендувати, називається «Сьогодні спиш зі мною». Це чудова польська мелодрама, яка неочікувано вразить вас своєю якістю та глибиною сюжету. За сюжетом життя головної героїні, журналістки, здається ідеальним, але з часом вона відчуває, що її шлюб з чоловіком перетворився на рутину та втратив пристрасть. Коли її колишній хлопець повертається в її життя, журналістка стикається з неймовірною дилемою. Вона повинна вибрати між своїм люблячим чоловіком, який віддаляється від неї, та колишнім хлопцем, який виглядає більш привабливим та романтичним. У цьому фільмі є простір для думки та дилема, яка потребує важкого рішення, що додає цікавості та напруги до сюжету. Крім того, фільм має чудовий закономірний фінал, який залишить вас з приємним враженням. Загалом, «Сьогодні спиш зі мною» – це дуже якісна та зворушлива мелодрама, яку варто переглянути. Наступний фільм «Ідеальна залежність» – це драматичний фільм про кохання, зраду та помсту. Сюжет фільму розповідає про Сієну Лейн, яка є успішним тренером з боксу і яка зустрічається з чинним чемпіоном боксу Джаксом. Проте одного дня Сієна виявляє, що Джакс зраджує їй з її власною сестрою, що змушує її зірватися з ніг. Завдяки своїй міцній волі та жагучому бажанню помститись, Сієна вирішує навчити боксу єдину людину, яка зможе дати Джаксу гідну битву – його заклятого ворога Кайдена. Саме це тренування і стає центральною темою фільму, де Сієна докладає всіх зусиль, щоб навчити Кайдена усьому, що вона знає, і зробити його непереможним на рингу. Проте пристрасть між головними героями буде набирати неабияких обертів, і це те, що дійсно вас захопить. Загалом цей фільм зацікавить тих, хто любить драми з глибоким змістом. Фільм «Кохання з першого поцілунку» – це романтична історія про Хав'єра, який має надзвичайний дар. Він бачить майбутнє. І нарешті він дізнався, хто буде коханням його життя. Але, як завжди, є одна проблема – це дівчина його найкращого друга. Чи зможе він зібрати всю свою сміливість, щоб зізнатися в коханні? Або він приховуватиме свої почуття, щоб не порушувати дружбу? Ця історія розповість нам про те, що кохання може знайти нас у найбільш непередбачуваний момент, і що ми повинні наважуватися на важливі кроки, щоб не загубити своє щастя. Будьте впевнені, що ця історія про кохання, дружбу та життєві вибори триматиме вас в напрузі до самого кінця, і, безумовно, цей фільм не залишить вас байдужими.
Далечінь – це гарний легкий фільм, з яким ви дійсно відпочинете душею. Сюжет фільму про те, як жінка успадкувала будинок на хорватському острові і вирушила у незаплановану подорож, яка змусила її переглянути свої погляди на життя. Вона знайшла радість життя та нове кохання, а також незвичайні деталі та неочікувані відкриття, які змусили її насолоджуватися кожним моментом життя. Також фільм має чудову акторську гру та відмінний візуальний стиль, який допомагає передати красу хорватського острова і зробити глядацький досвід більш насиченим. Також варто зазначити, що фільм має дуже гарну саундтрекову підтримку, яка доповнює настрій і додає атмосфери. Крім того, цей фільм може надихнути вас на подорожі та відкриття нових місць, оскільки його головна ідея полягає в тому, щоб жити наповну і насолоджуватися кожним моментом, що відкривається перед нами. Отже, «Далечінь» – це не просто гарний фільм для перегляду, але й натхнення для того, щоб бути відкритими до життя та бути готовими до нових подорожей. Ну і завершимо сьогоднішню підбірку романтичних фільмів 2023 року фільмом «Любов у квадраті знову». Він був знятий в Польщі та став продовженням популярного фільму «Любов у квадраті». Ця історія принесе багато позитивних емоцій та посмішок. Адже що може бути спільного між відомим журналістом та простою вчителькою? Вони теж завжди вважали, що у них будуть зовсім інші стосунки, адже між ними немає нічого спільного. В один із днів вони опиняються у непростому становищі. Їх швидкоплинна зустріч перетворюється на справжнє кохання. Час ішов і пристрасть поступово згасала, а кількість проблем у стосунках з кожним разом тільки зростала. У результаті вся ця історія призводить до того, що їхні стосунки починають переживати не найкращі часи. Ключовою проблемою у їхніх стосунках виявилася зміна роботи. Поступово до них приходить усвідомлення того, що вони повинні боротися за свої відносини, якщо вони, звичайно, хочуть їх зберегти. Це буде найскладніше і найвідповідальніше випробування в їхньому житті, яке вони просто зобов'язані пройти разом. Що для них виявиться важливішим – робота і кар'єра чи щирі почуття та стосунки, які можуть згаснути у них назавжди. Не пропустіть можливість насолодитися цими фільмами та не забудьте ділитися своїми враженнями з нами в коментарях. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі!